Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми повторюємо з вами букви У і Ч. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, руки вчасно піднімати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. А зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Подивіться на свої долоньки, на пальчики. Чудово! Починаємо загинати пальчики в кулачок, почнемо з мізинчика. Виконали вправу? Стиснули кулачок. А зараз розтискаємо, розгинаємо пальчики, починаючи з великого. Знову наші долоньки. Виконайте цю вправу декілька разів. Ми продовжуємо наш урок. Приготуйте свої зошити або аркуші в косу лінію. Обов'язково слідкуємо за власною поставою, адже наша пряма спина – це запорука нашого здоров'я. Від попередньої роботи відступіть рядочок, ми сьогодні з вами пригадаємо написання складу В. Чудово! Ви бачите, що буква велика В починає писатися з верхньої міжрядкової лінії. Це важливо. Від букви В ми проводимо додаткову з'єднувальну лінію і рухаємося до верхньої лінії рядочка. Закруглюємо ліворуч і пишемо склад В. Запишіть чотири рази склад В.
Наступний склад В маленька. Зверніть увагу на те, що маленька літера В має петлю, яка доходить до верхньої міжрядкової лінії. Овал не завершений, не закруглений, а переходить плавно у поєднанні в літеру Е. Напишіть чотири рази літеру Е. На наступному рядочку ми доєднаємо до складу В ще літеру С і запишемо слово вес, склад вес три рази. Наступний склад на. Пригадайте, що ми можемо літеру А приєднати двома способами. Оберіть зручний для себе. Тричі напишіть на. Яке слово ви помітили серед наших записаних складів? Весна. Запишіть слово весна протягом всього рядочка. Нагадую, що ви можете зупиняти наш урок в будь-який момент, щоб охайно і каліграфічно виконати завдання. Чудово! Потрібна ваша допомога маленьким комашкам. Подумайте, що за літери сховані за плямою. Перше слово – павучок. Друге слово – світлячок. Третє слово – сонечко. Тож які літери були заховані за плямою? Літера Ч і літера У. Чим цікаві ці букви? Розшифруйте. Якщо пряму лінію із заокругленням ліворуч і праворуч, до неї додати довгу лінію із заокругленням ліворуч, що це буде за літера? Або якщо до прямої лінії із двома заокругленнями додати довгу лінію із заокругленням праворуч, що це буде за буква? Подумайте, а що ж це буде за буква, якщо до лінії прямої короткої із заокругленням праворуч додати довгу із заокругленням петлю? Що це буде за літера?
До прямої з дужкою додайте пряму із заокругленням, яку літеру ви отримали. Перегляньте, чи правильно ви виконали математичні дії. Сьогодні ми з вами повторюємо літери У і Ч, великі і маленькі. Великі літери починають писатися із верхньої міжрядкової лінії, і це важно. Тому на своєму новому рядочку ми поєднаємо велику букву У, у якої заокруглення ліворуч, з маленькою літерою У. Велика літера У починає писатися з верхньої міжрядкової лінії, а в маленькій букві У петля доходить до нижньої міжрядкової лінії. З'єднайте і пропишіть чотири рази буквосполучення велика і маленька літери У. А от буква Ч відрізняється від великої букви У тим, що заокруглення йде праворуч, і ми переходимо плавно у маленьку літеру Ч. Допишіть рядочок до кінця, поєднуючи велику і маленьку літеру Ч. Для вас дуже цікаве завдання. Подивіться, у фігурках записані літери. Розставте ці літери відповідно до схем, що зображені нижче. Отже, крапельку з літерою У ми поставимо на перше місце, а пелюсточок із літерою Ч на другому. Букву Е помістимо на третє місце, а ось м'який знак у шестиграннику на останньому місці. Букву Н у трапеції поставимо перед м'яким знаком, а пелюсточку з буквою Ч на друге місце. Яке слово розшифрували? Учень. Прочитаємо літери на наступних малюнках. Ч, Н, Я, Е, С, У, И.
Букву Ч знайшли, куди поставили? Ось на друге місце. Букву Н знайшли цю трапецію. Ось вона. Буква Я остання, буква Е між буквами Ч і Н, буква С, краплинка перед буквою Я, буква У, пелюсточка перша і буква И, шестигранник. Яке слово утворилося? Учениця. На новому рядочку запишемо пари слів учень, учениця. Що це за слова? Це слова назви предметів. А предмети істоти чи не істоти? Це істоти. Пригадайте, яке запитання ми ставимо до істот? До істот ми ставимо запитання «хто?». Записали? Ми продовжуємо працювати в зошиті. Прочитайте речення і подумайте, що тут не так. У лісі ростуть чорниці, кабачки, сунички. Чи помітили ви помилку? В лісі не можуть рости кабачки. В лісі ростуть чорниці і сунички. Молодці! Запишемо це речення в нашому зошиті. Натисніть паузу та запишіть речення. У лісі ростуть чорниці, кома, сунички, крапка. Якщо ви повернулися на урок, ми продовжуємо працювати. Зараз попрацюємо руками і ногами.
I just wanna. Everybody now. Oh yeah. Stomp your feet. I just wanna stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stomp your feet. Oh. Everybody now.
Oh yeah, everybody now.
Ми продовжуємо наш урок. Пригадайте, що ми вже знаємо всі з вами літери. Якщо букви поставити в ряд, ми получимо алфавіт. Спробуємо скористатись алфавітом і записати слова в алфавітному порядку. Пригадуємо, що ми дивимося на першу літеру кожного слова. Серед запропонованих слів, а це ручка, олівці, підручник, зошит, пенал, лінійка, знайдіть слово, яке буде стояти першим. Це слово зошит. Чому? Тому що літера З з'являється раніше всіх. Думаємо далі. На І слово відсутнє, на І теж, Й, Й, К немає. Л – лінійка. Отже, за зошитом буде стояти лінійка. М немає, Н немає, О. Олівці, П. А ось на П два слова – підручник і пенал. Якщо обидва слова починаються на однакову букву, ми дивимося на другу букву. В слові підручник друга буква І, а в слові пенал друга буква Е. Що раніше йде в алфавіті? Буква І чи буква Е? Розглянемо алфавіт. І першим зустрічається літера Е. Отже, пенал буде писатися першим словом, а підручник за ним. Отже, ми розставили з вами вже слова зошит, лінійка, олівці, пенал, підручник і залишається слово ручка.
Чудово! Запишіть ці слова собі в зошит. Перше слово ми пишемо з великої літери, ми починаємо працювати. Слова ми перераховуємо, тому між ними ставимо кому. В кінці роботи ставимо крапку. Якщо ви записали вже всі слова, перевірте правильність написання слів. Зверніть увагу на слово «зошит». Поєднуються важкі букви, буква Ш і буква И. Щоб не заплутатися, спостерігаємо у літери Ш три лінії, один, два, три. У літери И дві лінії, один, два. Перевірте, щоб всі букви мали правильний вигляд. Ми продовжуємо далі наш урок і запишіть речення в зошит. Бабуся насмажила чебуреків, Яків живе в Чернігові. Натиснули паузу, записали речення. Якщо записали, перевіримо їх. Чудово! А наразі невеличкий друкований текст. Ви вже зрозуміли, що ми його будемо записувати рукописними буквами. Прочитаймо текст. Комахи – перші живі істоти, які з'явилися на землі. Вони виявилися більш живучими, ніж динозаври. Поясніть, чому слово «землі» пишеться з великої букви. Так, це назва планети. А якщо це ім'я планети, ми пишемо з великої літери. Чи знаєте ви, як зникли динозаври? Тому в своєму зошиті ми з вами записуємо цей невеличкий текст. Записуємо рукописними літерами. Якщо ви виконали це завдання, перевірте. Зверніть увагу, щоб дотримувалися всіх розділових знаків. Перевірте, чи є тире, коми, чи правильно ви записали слово «з'явилися». Слово цікаве, тому що має апостроф. Зверніть увагу, буква З і буква Я пишуться окремо.
Чудово! І, як завжди, письмо для себе. На уроці української мови ми прочитали з вами віршик «Утікач». Перегляньте його і знайдіть слова, в яких є літера Ч. Знайшли? То запишіть ці слова собі в зошит. Ми завершуємо наш урок та оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Сподіваюся, що ви задоволені своєю роботою. Я вам вдячна за ваші старання, ви великі молодці. Тому зустрінемося на наступному уроці. Я бажаю вам цікавого, веселого і легкого навчання.